Шановні колеги, наразі кожний фахівець сфери охорони здоров'я перебуває у морі професійної інформації, яку ми отримуємо з абсолютно різних джерел. Як не потонути в цьому океані даних? Як відрізнити дійсно цінну і корисну інформацію, яка може мати сприятливий вплив на нашу повсякденну клінічну практику і принести користь нашим пацієнтам? Чи можливо заощадити свій час і енергію, аби не відволікатись на некорисні, неактуальні дані? Особливо гострою ця проблема постає перед лікарями, які опікуються пацієнтами з новоутвореннями, тому що вал інформації в онкології особливо великий. Ми маємо відповідь на ці питання. Долучайтесь до нашого проєкту Ukrainian Onco Global, тому що в нас лише достовірна, актуальна і корисна інформація, лише досвідчені фахівці, лектори, сприятливі для розуміння формати презентації. Отже, якщо ви хочете бути вправними дайверами у океані онкологічної інформації, то долучайтесь до нашого проєкту. Разом переможемо!